Українці, українці, що діється з вами? Засіяли Україну ви всеньку цвітами. Українці, українці, бісові ви діти, полюбили чужі цвіти, зневажили квіти. Дівчатонька чорнобриві і ви козаченьки, де поділи ті квіти, що сіяла ненька? Прийде весна, Україно, що маєш робити? Чужі цвіти сіятимеш, чи все ж свої квіти? Здорові були, земляки! До ваших послуг ваш уклінний слуга Валерій Маснюк, себто я. Вітаю добірне товариство з настанням календарної весни. А поки прийде справжня, хай квіти квітують у наших серцях. А щоб ми не засмічували наших квітників, садочків, скверів, парків, а найголовніше нашу мову, то нашорошуйте вушка. Вранці бігав я у ліс і цвіти тобі приніс. Квіти, любий, не цвіти, ці слова не плутай ти. Той коли в Росії квіти говорив, отож бо і є, тож учимось говорити і шанувати й ми своє. А як десь колись комусь трапляться цвіти, то ось моя порада. Позривай усі цвіти, щоб забули я і ти, як в совітський рай неволю заганяли нас брати. Хай квітують буйно квіти, і слова, як самоцвіти. Згадав російського письменника Льва Толстого. Так він книжки писав російською мовою, а любив нашу. А хіба ж так не буває, що любить одну, а живе з другою? Бо в неї бачить воли та корови. А не спокусились хіба на царські воли та корови наші землячки Микола Гоголь і Володимир Короленко? Але цур їм і пек. Так що ж казав Лев Толстой про нашу мову? Я дуже люблю вашу народну українську мову, гучну, барвисту і таку м'яку. У вашій мові стільки ніжних, сердечних, поетичних слів. Ясочко, зіронько, серденько, квіточко. Тож даруймо, це вже не Лев Толстой, це вже Валерій Маснюк. Даруймо нашим ясочкам і зіронькам квіти і навесні, і влітку, і восени, і взимку. А вони платитимуть нам е, щасливими, радісними усмішками, а можливо й поцілунками. Це вже як кому пощастить. А ще є в нас райські кущі, на яких ростуть фіолетові, білі, яснолілові квіти. А що вже запахущі, і на День матері, друга неділя травня, завше цвітуть і ніби просять: зломи й подаруй. І цю красу ми називаємо скаліченим московським словом. Чую, кажеш ти, сірень, і у мене вже мігрень. А скажи лишень разок, під вікном зацвів бузок, і повторюй день у день, не росте ж у нас сірень. Це ж бо правда, без казок, що росте лише бузок. А ось що розповідає українець, який поважає свою мову. І знов розцвів бузок на бережку, і розтанули всі клопоти буденні. Не проміняю гілочку бузку на оберемок зайшлої сірені. А ось вузлики про королеву квітів. Червону троянду дарую я вам. Прошу, не назвіть її розою, бо чари розтануть, зруйнується храм, і для мене ви станете прозою. Троянда – одна з найгарніших квітів, і королевою її називають цілком заслужено. Багато поезії присвячено їй, її зображують на картинах, оспівують в легендах. Ось одна з них, я вам її прочитаю. Якось надвечір палацовим парком гуляв принц і несподівано зустрів незнайомку божественної краси. Вони гуляли всю ніч, а на світанку вона скрушно мовила: «Мені так жаль, але я мушу йти». Але чому? І красуня зі сльозами на очах розповіла: «Коли я була принцесою, злий чаклун обернув мене на троянду. Тільки на одну ніч я можу стати дівчиною. Невже ніяк не можна зняти прокляття?» – з розпукою спитав принц. Можна, якщо ти з першої спроби пізнаєш мене серед тисячі троянд. Але ж це неможливо. А якщо ти помилишся, я загину. Принцеса зникла, а принц з першими променями сонця прибіг у той куточок парку, де росли сотні троянд. І ви не повірите, він безпомилково знайшов її. Як? Жодного дива. На ній не було роси. Адже всю ніч вона гуляла з принцем і не була трояндою. Якщо вже говорити про троянду або, або про рожу, як її ще називають, то гріх не згадати її праматір шипшину, яку московити, а часом і ми грішні, називаємо шиповником. Ось наведу вам кілька речень із словника Бориса Грінченка. Не для тебе, Василечку, шипшину садила, поколеш білі ніжку та й на шипшиночку. Ось вузлики маленькі про шипшину. В Підмосков'ї зріс шиповник, в Подніпров'ї в нас шипшина, клевер там квітує вповні, у нашім полі конюшина. Кажуть, що московська і українська мова схожі. І це правда. Скажімо, слово «рожа» є і в московській мові, і в нашій. От, скажімо, Грицько дав усім дівчатам по рожі, тобто по троянді, а Гріша дав дівкам по роже, тобто по морді. А поки ми тішились красою і пахощами українських квітів, весна наблизилась до нас ще на кілька кроків, а незабаром заквітує, забуяє, зацвіте вповні. А на цьому слові бувайте здорові! Ага, не забудьте, будь ласка, підписатись і обдарувати нас вподобайкою. Дуже дякуємо.